В Україні встановили нові штрафи за домашнє насильство, але вони дуже невисокі. Відповідний закон вже ухвалили нардепи, а президент підписав. Ці норми запрацюють у грудні цього року. У цьому відео ми будемо розбиратися, яке покарання і за що встановили, та на які проблеми нашій владі ще треба звернути увагу. Але спершу запрошую вас вподобати це відео та написати коментар, нам буде дуже приємно. Почати варто з невеличкої передісторії. 2 роки тому в Україні ратифікували Стамбульську конвенцію. Коли ми підписали цю угоду, то зобов'язалися ефективно захищати всіх людей від насильства. Однак, щоб все це втілити, необхідно ухвалити низку законів. Сьогодні ми говоримо про одне з таких рішень, які б мали наближати нас до виконання конвенції. Новий закон запроваджує адміністративну відповідальність за кілька видів насильства. Наприклад, штраф близько 2000 гривень доведеться заплатити за принизливі дії сексуального характеру. І за небажану хтивку у WhatsApp, до речі, теж. За домашнє насильство загрожує штраф розміром від 340 до 680 гривень. Однак суд може встановити й інший вид покарання. Це 30 чи 40 годин громадських робіт або адміністративний арешт до 10 діб. Коли потерпілим є неповнолітній, розмір покарання зростає. У тяжких злочинах суд може встановити за домашнє насильство і кримінальну відповідальність. Тоді покарання буде суворішим. За фізичне, економічне або психологічне насильство за ознакою статі можуть призначити штраф до 3,5 тисяч гривень, або ж від 20 до 40 годин громадських робіт чи місячні виправні роботи з відрахуванням 20% заробітку. Якщо людина вчинила домашнє насильство, їй зможуть заборонити заходити у будинок, у якому живе потерпілий чи потерпіла. Також підозрюваний має повідомляти поліцію про своє місце перебування. Закон запроваджує відповідальність для тих, хто ці норми порушить. За це загрожуватимуть штрафи від 170 до 340 гривень. Такі справи розглядатимуть місцеві суди, а протоколи про їх порушення складатимуть органи Нацполіції. Порушників можуть затримати до 12 годин для встановлення обставин. З одного боку, закон узгоджує наше законодавство зі Стамбульською конвенцією. З іншого, він містить небезпечні неточності. Наприклад, закон суперечить Кримінальному кодексу, який передбачає саме кримінальну відповідальність за сексуальне насильство і примушування до статевого зв'язку. Тепер кривдників зможуть притягнути за кодексом про адміністративні правопорушення. У такий спосіб підсудним вдасться запобігти серйознішому покаранню. Адже основна проблема закону Відверто низькі штрафи. Суми в кількасот гривень звучать як можливість відкупитися від реального правопорушення, яке принижує людську гідність і може завдати травми на все життя. Ймовірно, розмір штрафів буде неспівмірним зі скоєними злочинами та шкодою від них. Правоохоронці та суди і так часом мляво реагують на випадки домашнього насильства, а низькі штрафи можуть закріпити легковажне ставлення до таких злочинів. Але штрафи – це ще одна велика тема, яка заслуговує на окреме відео. За деякі правопорушення вони до смішного малі, тому що законодавство у певних сферах не оновлювалося ще з 90-х. Наведу цікавий приклад із судової практики ковідних часів. У грудні 2020-го був випадок, коли хлопець отримав штраф у 170 гривень за дрібне хуліганство. Він спровокував бійку і відмовлявся слухати поліціянтів. У той же час за порушення правил карантину люди отримали штрафи вищі у 100 разів. Наприклад, людині, яка вийшла з дому без документів, могло загрожувати стягнення від 17 тисяч гривень. Якщо ця тема вам цікава, напишіть про це в коментарях. Тоді ми розглянемо її на нашому каналі. А якщо вам сподобалося це відео, то перевірте, чи не забули ви на нас підписатися. Насамкінець хочу подякувати тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять нашу країну кращою.